Доброго дня, доренькі пчеловоди. Так як акація в цьому році померзла, а тут у нас в місті трошки цвіте, і після неї зразу липка, вирішили зробити експеримент, так як пчоли набрали духу, а нема куди їх вести. Хай тут працюють. Значить, одну частину маточкам одіваємо ці ось пояса цнотливості. Одні маточки забираємо маточку з рамкою, несемо в нуклеус, сюди кидаємо неплодочку, а третю частину не трогаємо. І побачимо з них, хто займе перше, хто друге, хто третє місце. Ще хочу анонсувати, це ось у нас така кришка є, якою ми набираємо нуклеуси. Беремо рамочку, щоб пчоли, ну, потім покажемо і розкажемо. Так що чекайте, все буде, все буде Україна. Слава Богу, слава, слава Україні. Готово.
Порядок.
Одіта. Все. Пошли випускати.
Я думаю, вона.
Буде що, вона без одної ножки?
Та чого це?
Так, ось що, хлопці, зараз оділи.
Може, вони її тут так?
Зараз будемо випускати її сюди. А ну, випускай, Дімусь. А ну, як вони приймуть її. Кидай. Пішла вона, да? Ну, і сю- Та ходить як. Ми, навірно, штучки чотири зробимо. І дня через три з одної знімемо, ну вона там ходить. Ні, ні, диви, пчолки на неї, щось там вон та сіла. Так, ладно, через время подивимося. Так, хлопці, третя пішла. Дивіться, яка красавичка. Так що їй. А ну, іди, іди. Як тебе тут будуть приймати? Ну, опа. Ди, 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 ди. Ну, давай витягнемо рамку. Подивимося, як вона буде по рамочці ходити. Ось вона. Та, диви, як вони її обхажують. Давай, давай, давай.
Куди полізла? Ох, пустижа. Так, ну ладно. Коротше, отако, три штуки поки попробуємо. Що воно буде. Зараз треба по корпусу ставити під мед. А ні, ми віса поставимо і будемо тоді знати, коли вже нам, щоб не режим. Так, дощ пішов, перемістились під навіс. Ну, дощ, як ото в дорогу, так і в експеримент, то це к добру. Що ми хочемо сказати? Оце із тисячі штук, ну, китайці вони є китайці. Із тисячі штук сто можна вибрати якісних, бо то третій одівали вже, ну, зрозуміли, що треба вибирати, то зручно й оділося воно, все й побачимо. Так, хлопці, тепер іще ж один експеримент. Дивіться, оце ось ми три маточки, ось оцю красавицю. Бачите, ми забираємо в клеточку. І якщо кому надо, сьогодні триста гривень забирає. Дивіться, що вона творить. Оце ж усе розплод. І який розплод, яку рамку не підніми, бачите, оце ж усе її. І це ж ота, коротше, оце воно отаке. Кому надо, приїжджає, три буде сьогодні. Ми оцю маточку забираємо, а неплодочку ось опускаємо сюди. Ось у нас неплодочка. Виходи. Дивися, не хоче. Ну, все, ось вона, бач. Зніми, зніми. Пішла собі. А цю давай у клеточку садимо. Хто при... позвоне сьогодні, той приїжджає, забирає. Давай.